Росія продовжує тероризувати мирне населення України, цинічно обстрілюючи цивільну інфраструктуру. Зокрема, на Харківщині у результаті нічної дронової атаки попередньо постраждало дев'ятеро людей. Пошкоджено пологовий будинок, поранено породіль та жінок після операцій. Окрім того, руйнувань зазнали чотириповерхова нефункціонуюча будівля, стоматполіклініка, житлові будинки та крамниці. Загалом в області за минулу добу загинуло двоє чоловіків, п'ятнадцять людей поранено. Тим часом на Донеччині внаслідок російських ударів двоє загиблих та дев'ять поранених. Пошкоджено шістдесят один цивільний об'єкт, з них тридцять один житловий будинок. Своєю чергою на Херсонщині постраждало десять людей. Пошкоджень зазнали житлові будинки та автомобілі. Зокрема, у Білозерці окупанти вдарили по закладу охорони здоров'я. Потрощено фасад, кабінети та вибито вікна.
Україні потрібні ракети малої та середньої дальності, щоб вражати військові об'єкти на території Росії, не тільки для захисту, але й для атаки тих, хто на нас нападає.
До нас приєднується колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дякую, що знову приєдналися до нас.
На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері британського телебачення Sky News.
Британії. Я не знаю, чи чули ви, але ми очікуємо, що Україна, ви збираєтеся поставити в Україну близько п'яти тисяч зенітних.
Зокрема, політик розповів європейським журналістам, як українці оговтуються після масованих російських терористичних ударів по території нашої держави.
Нам потрібно як оборона, так і атакувальна. Розумію, що це нелегко для Сучасний нацист, воєнний злочинець Путін, обстрілює Україну щоночі.
Designated war criminal Putin. He is shelling Ukraine every single night, sir. Frankly speaking, it's not an easy uh, thing, you know, to first not to sleep and then to wake up without any kind of sleep and to move further.
Відверто кажучи, це нелегко – не спати, а потім вранці просинатися без будь-якого сну і рухатися далі.
But that's the way we, my country lives every single day.
Але саме так моя країна живе щодня.
So at night, it's a kind of uh, never-ending horror.
Вночі це нескінченний жах.
But uh, during the day, we have to get up and fight like hell.
Але вдень ми повинні вставати і запекло боротися.
That's, that's the only solution, and that's the only option we have on the table.
Це єдиний шлях, який у нас є. Так само, як ви робили під час Другої світової війни.
Similar that you folks did during the World War Two.
Ви перемогли, і ми переможемо.
So you prevailed and we will prevail.
У мережі з'явилося відео, як чернівецькі медики переносили хворих дітей під час вчорашньої атаки російськими дронами. Відео поділилася засновниця центру «Дім метеликів» Марта Левченко. У центрі знаходиться найбільше в Україні дитяче паліативне відділення. У Чернівцях було гучно, але ми вистояли. Дякуємо нашим силам П П О, З С У, кожному, хто на стороні світла, написала Марта Левченко у Facebook. У Чернівцях ветеранам представили грантові перспективи для започаткування власної справи. У ветеран-хабі організували важливий тренінг для учасників бойових дій, присвячений грантовим можливостям для розвитку власного бізнесу та професійного зростання. Представниці обласного центру зайнятості надали ветеранам ключові знання та поради, детально пояснили учасникам, як визначити свій напрямок діяльності, створити грамотне резюме, розробити ефективний бізнес-план навіть без попереднього досвіду. Зокрема, як розповіла начальниця відділу реалізації проєктів Центру зайнятості Наталя Урсуляк, нині значно спростилася система подачі заяв для цих категорій.
Все подається онлайн, через Дію, все спрощено. Можна звертатись до будь-якого центру зайнятості або в офіси «Зроблено в Україні», де вам детально пояснять, допоможуть і навіть допоможуть подати заявку. Тобто наразі це все спрощено, дізнатися можна інформацію як і на сайті Дія, на сайті Державної служби зайнятості, так і в всіх соцмережах в загальному службі зайнятості.
Окрему увагу приділили пошуку та формулюванню бізнес-ідей, а також покроковому процесу подачі грантових заявок. Як планували організатори тренінгу Чернівецький осередок ГО «Захист держави» спільно з Ветеран Хаб Буковина, основне – надати учасникам практичні знання та інструменти для реалізації їхніх ідей, заохотити не боятися, пробувати та реалізовувати свої задуми.
Проведення таких заходів є надзвичайно важливими, адже після повернення з зони бойових дій для наших хлопців надзвичайно важливим і питанням номер один є працевлаштування. Хтось з них захоче працювати на роботі, але частина з них однозначно вже думає про створення власного бізнесу. Саме тому сьогодні ми об'єдналися спільно з центром зайнятості, з громадськими організаціями, проводимо навчання для захисників і захисниць, як вони можуть податись на гранти, як вони можуть заповнити резюме.
Влаштували в Ветеранхабі семінар з центром зайнятості, з фахівцями і супровіду, з ветеранами на рахунок того, як на сьогодні написати резюме, як на сьогодні прописати бізнес-проєкт, як пройти шлях до отримання гранту, як бути працевлаштованим. Дуже багато інструментів, дуже багато сьогодні можливостей від держави, від різноманітних програм меценатів і іноземних програм. Тому закликаємо, долучайтеся, будьте обізнаними, дізнавайтеся всю інформацію.
Кожен учасник тренінгу отримав допомогу та практичні поради щодо того, як перетворити свій унікальний досвід, часто непростий і болісний, але водночас сильний, на міцну основу для започаткування нової справи.
Дуже класно, що запрошують на такі заходи, що їх організовують, і ну, якби багато є можливостей і багато допомоги від держави для ветеранів, там і на рахунок працевлаштування, і на рахунок відкриття своєї справи, грантові програми. Ну, в принципі, хто, хто зацікавлений, багато в чому і допомагають їм. Тому це класно.
Як переконані організатори, подібні зустрічі та отримані на них практичні навички дозволять ветеранам не лише адаптуватися до мирного життя, а й стати успішними підприємцями та активними учасниками економічного розвитку.
громади. Юлія Слободян, В'ячеслав Хабайло, телеканал ТВА.
У Чернівцях відбулася знакова подія для міжнародної співпраці та розвитку громадських ініціатив. Ротарі Клуб Чернівці підписав угоду Твіна з Ротарі Клубом Портленд, що у Сполучених Штатах Америки. Ця угода є важливим кроком для обох клубів, символізуючи поглиблення дружніх зв'язків, взаємний обмін досвідом та спільну місію служіння громаді. Вона має на меті сприяти розвитку партнерств та підтримці миру у світі, об'єднуючи зусилля двох міст та країн у реалізації соціальних та гуманітарних проєктів. Окрім того, угода Твіна – це свідчення того, що міжнародна спільнота Ротарі об'єднується навколо нашої держави як одного з пріоритетів своєї діяльності.
Це перш за все спрямовано на те, щоб поглибити нашу співпрацю і розпочати ці проекти в напрямку надання допомоги різного характеру для поранених, для внутрішньопереміщених осіб, для розвитку медицини і взагалі соціальної сфери. Це буде і фінансова підтримка, і ресурсна підтримка, це будуть різні види допомоги.
Реабілітація українських військових – один з перспективних напрямків співпраці в контексті угоди. Нині наші воїни – це титани, які тримають на своїх плечах всю Україну. Вони протистоять російським окупантам на полі бою і ризикують життям і здоров'ям, захищаючи нас кожну секунду ось уже одинадцятий рік. І допомога пораненим військовим – це наразі дуже важлива складова перемоги. Але їх реабілітація часто – це надзвичайно складний і тривалий процес. Це і стало одним із напрямків співпраці між ротарі-клубами Чернівців і Портленда.
Один з проєктів – це підтримка і розвитку реабілітаційних закладів, які надають допомогу нашим військовим, які постраждали під час війни. Американські друзі приймають вже в Сполучених Штатах Америки, вже приймають наших військових. Тобто там проводиться оперативне втручання, протезування, реабілітація на території США. І потім вони вже в відновленому стані повертаються до Чернівців.
Ротарі клуб Чернівці входить у групу Rotary International – світової глобальної структури, яка представлена майже у кожній країні світу, розповідає Антон Казанський. Загалом членами цієї міжнародної добровільної клубної організації є майже півтора мільйона людей. І вже понад сто п'ятнадцять років Ротарі об'єднує волонтерів з понад двохсот держав навколо вирішення гострих гуманітарних проблем.
Ця е, організація міжнародна є засновником, одним із засновників Організації Об'єднаних Націй. І основна мета і завдання – це допомога людям у вирішенні різних кризових питань. Взагалі є сім пріоритетів Rotary International, куди входять медицина, освіта, екологія, просування бізнес-інтересів і так далі. Тобто ця організація, вона налаштована на зближення людей, на комунікацію людей між демократичними країнами світу.
При цьому дуже символічно, що підписання угоди відбулося саме у будівлі колишнього готелю «Палац», де сто років тому провели перше засідання Ротарі клубу Чернівці. Це підкреслило спадкоємність традицій та важливість історичного контексту для розвитку сучасних міжнародних відносин. А сама декларація про співробітництво є яскравим прикладом того, як громадські ініціативи можуть будувати мости між країнами та сприяти глобальній солідарності. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Після вчорашньої атаки шахедів на Чернівці начальник головного управління Національної поліції в області Віктор Нечитайло на брифінгу нагадав буковинцям основні безпекові правила, яких слід дотримуватися під час повітряних нальотів.
Користуючись нагодою, присутністю наших засобів масової інформації, ще раз хотів би звернути увагу всіх громадян, що під час повітряної тривоги треба обов'язково рухатись в напрямок бомбосховища. Це дуже важливе питання, тому що ми бачили вчора, на жаль, багато людей, які не сприймають цю загрозу реальною. Це не будь-які фільми, мультики, комп'ютерна гра, це війна, це життя. І наш обов'язок кожного допомагати усім максимально захистити себе.
Начальник поліції додав, що після звернення чернівчан була здійснена додаткова перевірка стану деяких укриттів.
Були повідомлення на лінію суда, що деякі укриття були закриті. Ми перевірили цю інформацію. Складено три адміністративних протоколи відносно балансоутримувача цих бомбосховищ. І далі поліція буде максимально вживати заходи разом з Де Ес Ен Ес щодо їх функціонування.
Травмувалися водійка та пішохідка. Минулої доби, десятого липня, на Буковині сталося дві Д Т П. Так у селі Ржавинці п'ятдесятип'ятирічна місцева жителька не впоралася з керуванням. У результаті автівка з'їхала у кювет та перекинулася. Постраждалу кермувальницю госпіталізували до лікарні. Тим часом на вулиці Головній у Чернівцях двадцятип'ятирічний містянин на автомобілі збив сорокавосьмирічну пішохідку. З травмами потерпілу доправили до медичного закладу. Зберігав наркотики без мети збуту. Уродженцю Сумщини повідомили про підозру. Так у Чернівцях під час перевірки сорокаоднорічного чоловіка правоохоронці вилучили зіп-пакет, у якому за результатами експертизи виявилася особливо небезпечна психотропна речовина Пі Ві Пі. Наразі триває досудове розслідування.
День, який може змінити життя песиків. Завтра, дванадцятого липня, у парку імені Тараса Шевченка відбудеться виставка прилаштування, яку ініціював Центр стерилізації тварин разом із громадською організацією «Небайдужі». Триватиме вона з дванадцятої до шістнадцятої нуль нуль біля фонтану у парку. На виставці відвідувачі зможуть обрати для себе чотирилапого друга та зареєструвати власного собаку в базі Animal ай ді.
Також познайомитися з роботою центру та поспілкуватися з волонтерами, які дарують безпритульним турботу і шанс на любов. Організатори закликають відвідати хвостиків і подарувати їм трохи ласки, адже собаки потребують уваги та теплого дотику людини.